Делегація Європейського парламенту їде до Києва з 28 по 30 січня. Вона вивчатиме ситуацію навколо Євромайдану. Про це заявив сьогодні у Страсбурзі голова комітету з питань закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. З нами на прямому скайп-зв'язку зі Страсбурга наш кореспондент Сергій Воропаєв, який сьогодні зранку відвідав це засідання. Добрий день, Сергію. Отже, що це буде за нова місія і які її головні завдання, яких результатів можна очікувати за підсумками візиту?
Добрий день усім глядачам. Треба сказати, що ця місія складатиметься з 12 депутатів Європейського парламенту. До її складу увійде, зокрема, і сам Ельмар Брок, який очолює комітет з питань закордонних справ. Увійдуть і низка інших відомих депутатів, таких, зокрема, як віце-президент Європейської народної партії Яцек Сарюш-Вольський, як представник соціалістів Марек Сівець, представник зелених Вернер Шульц, Павел Коваль, звичайно, як голова існуючої делегації по зв'язках з Україною. Що ж стосується її завдання і чому саме ця делегація, вона має приїхати, як зазначив голова комітету з питань закордонних справ, для того, щоб продемонструвати дві речі. По-перше, висловити свою солідарність з тими, хто протестує на Майдані Незалежності та на інших майданах за європейський вибір України, за європейську інтеграцію. І, по-друге, все-таки зберегти вікно можливостей для діалогу з представниками української влади. На сьогоднішній день програма візиту повністю ще не затверджена, однак розпочати свою діяльність, свою роботу в Україні депутати планують із зустрічі з президією Євромайдану. Потім йдуть зустрічі з представниками влади, серед яких і президент України Віктор Янукович, спікер Володимир Рибак, і представники уряду Микола Азаров, Сергій Арбузов. Особлива увага міністрам, в тому числі міністру культури Леоніду Новохатько та міністру з питань освіти Дмитру Табачнику. А також має бути зустріч з генеральним прокурором Віктором Пшонкою. Ну і крім того, депутати хотіли б поспілкуватися з колишніми президентами України, з усіма трьома, з Кравчуком, Кучмою та Ющенком, а також провести круглий стіл з представниками дослідницьких організацій. Все це відбуватиметься, як ми вже сказали, 28-30 січня. Після цього делегація повернеться до Брюсселя і надасть звіт Комітету з питань закордонних справ Європарламенту.